тридцятого вересня наші книгозбірні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Цьогоріч масштабних святкувань не проводиться. Бібліотекарі вирішили працювати в звичайному режимі, тож без запланованих для містян заходів не обійшлося. Напередодні професійного свята у бібліотеці презентували виставку картин відомого кам'янчанина Георгія Самойлова.
Георгій Самойлов писати картини розпочав, вже вийшовши на заслужений відпочинок. До цього успішно реалізував свій талант в архітектурі. Наприкінці минулого століття був головним архітектором тоді ще Дніпродзержинська. На жаль, через стан здоров'я сам автор виставки не зміг презентувати містянам роботи особисто. Все ж познайомилися заочно з презентації ведучої заходу та вивчаючи його картини. Одну з робіт автор подарував бібліотеці, ту, де зображена будівля, у якій знаходиться наша книгозбірня. Свій власний стиль, бачення, багатство своєї душі митець чудово передав на полотнах.
Працював у художній школі імені Першучева, викладав скульптуру. А вже коли він пішов на пенсію, то ось тоді в нього виникло бажання малювати. І малювати от особливо ті старі будинки, да, Кам'янського, щоб люди пам'ятали про це. Це вже друга його виставка картин. Перша була минулого року напередодні Дня міста. Тут представлено як картини ті, що були в минулій художній, значить, його виставці, і нові картини.
По закінченню виставки містяни зможуть придбати вподобані картини Георгія Самойлова. З початку війни бібліотека приділяє велику увагу підтримці Зе Се У, волонтерству та, звісно, дбає про душевний стан громади.
Наше головне завдання – це боронити інформаційний простір, підтримувати духовний стан наших користувачів. Тому бібліотеки на сьогодні влаштовують різноманітні акції наших майстринь, виставки картин і презентації книг. І майже всі бібліотекарі на сьогодні переключилися і стали волонтерами. Ми збираємо гроші, ми збираємо одяг, ми збираємо взуття, книги і таке інше, підтримуємо наших користувачів, які були вимушені, вимушені переселитися до нашого міста. Працюємо заради нашої перемоги і віри у світле майбутнє.
Вже наступного тижня, шостого жовтня, о шістнадцятій годині відбудеться презентація книжкового проєкту під назвою «Військо читає» за підтримки громадської організації «Реформація».